Є ж питання: ти йдеш в музей Голодомору, дивишся адресу, яка адреса? Вулиця Івана Мазепи. Ідеш в мистецький арсенал, яка адреса? Вулиця Івана Мазепи. Ідеш в Києво-Печерську лавру, яка адреса? Вулиця Івана Мазепи. Ну це ж, вибачте мені, є різниця, а не Лаврська. І тут головне, що, ну, окрім цього перейменування, сьогодні було не одне перейменування, і всі вони для нас знакові, тому що українські вулиці мають носити імена тих, хто робив українську історію і хто вклався в неї для того, щоб вона стала краще, для того, щоб у нас було майбутнє. І я дуже щаслива, що і от вулиця Павла Петриченка тепер у нас є. От. А з приводу перейменування вулиць мені хочеться зацитувати Радіо Хартія. Дуже класні у них є там випуски про всякі там роздумовування світоглядні з чудовими героями. І одну таку дискусію з приводу перейменування вулиць мені хочеться показати, але ідіть і дивіться її повністю самотужки. Тим не менш, от, наприклад, дискусія з приводу проспекту Бажана. Залишати чи не залишати?
Власне, це твоя формула «допустима радянськість». Та ми тут опинилися, розмірковуючи про те, що нам потрібно для того, щоб довести загалу, що Бажан, який був депутатом
Верховної Ради, він був зампред Совнаркома ще
тобто, Який писав оди Сталіну.
Який писав оди Сталіну. Як сказала Віра Павлівна, написала найкращий, мабуть,
Найкращий вірш про Сталіна написав Бажан.
Як нам довести широкому загалу, що людина з такими сторінками біографії заслуговує на проспект в столиці України?
Ну і, власне, коли звучить уже це запитання, ми розуміємо відповідь, тому що запитання таким чином поставлено, що відповідь ми отримаємо просто трошки швидше, ніж одразу.
Тут нам якраз теоретики дуже сильно допоможуть, цього разу постколоніалісти, у яких дуже багато, ну, тобто їм було як досліджувати і дивитися, що відбувається з колонізованою культурою. І, зокрема, там є оцей прекрасний термін, який дуже легко зрозуміти, він звучить як мімікрія, та? Яка не тільки втрата власного обличчя, але й такий спосіб зберегти все, що можна зберегти. І як, ну, тобто Бажан, мені здається, якраз ідеальна кандидатура для того, щоб розбирати, що ця мімікрія постколоніальна означає. Тому що з одного боку, от вам ода для Сталіна, з іншого боку, от вам велика радянська українська енциклопедія. Та? А це неймовірна інституалізація, та?
Культура, яка не породила свою енциклопедію, в неї великі проблеми. Та? Ну, тобто треба прийти, відкрити літеру і прочитати все, що є в цій країні на цю літеру. І це його великий проєкт. І він, я думаю, йому дорого коштував. Та? Це не проста так, не дуже, дуже державницький великою мірою проєкт. З іншого боку, от «Сліпці», наприклад, да? Текст такої глибини модерністського прозріння і відвертості, і такої болючого зізнання, ну, які є в кожній великій повоєнній літературі. Там і французький такий текст, і німецький можемо знайти, і в будь-якій мові. Та? І пояснюючи, як, з одного боку, використовуючи структури, які радянська культура, соцреалістичний канон, інституції давали, використовуючи ці структури, в той же час зберігати себе і зберігати щось, куди поміститься пам'ять, от на його прикладі дуже легко. Тому цей проспект, ну, вочевидь, має бути. Але що ще ми можемо використовувати для того, щоб з цим радянським спадком давати собі раду? Більше того, що ми можемо не використовувати і де ми можемо собі зізнаватися, що без Ванди Василевської ми можемо прожити.
Ви знаєте, от Олена Гусейнова, вона просто взяла і так і перерахувала дуже багато аргументів, чому для нас важливі деякі фігури, попри те, що на позір ми можемо їх закенселити за партійну участь і приналежність до окупаційного керівництва, яке окупувало Україну. І насправді росіяни дуже сильно, і підросіяни дуже сильно мандять на цю тему, всякі Влащенка, і там говорять: ну вот Булгакова отменяют, Бажана не отменяют, вот как вообще могли, вот это вот, как вообще, как понять? Ну і, власне, ці дискусії нам теж треба дуже активно вести для того, щоб не потрапляти в пастку цих от історій про те, що Бажана надо тоже отменить, потому що вот Булгаков такой, значит, и Бажан плохой. За внеском, ну, власне, и Мазепу тоже нужно отменить, потому что Мазепа же с Петром Первым ручкался, терся, там такое. І у мене буде випуск, <laughs> знаєте, я от Мазепу випадково тут сьогодні взяла і зібрала для вас, для того, щоб швиденько зробити етер. І, можливо, у мене рано чи пізно буде такої швидкої збірки етер про кенсел нашого, тому що є дуже багато висловлювань, які дають дуже короткі і влучні рецепти до того, щоб відбивати ці атаки з приводу того, що нам треба закенселити українських діячів, які дуже багато зробили для українців, але росіяни намагалися їх замазати як тільки могли гамном, щоб потім, зрештою, через своїх шавок розповідати, що українці всі погані, і взагалі вони самі винуваті в Голодоморі, і вообще это Хрущев все, там он український генсек і так далі, і так далі. Ну і взагалі у всьому насправді не русские виноваты, а Сталін виноват, там сифилис Шевченка, потому что Ленин от этого заболел, ну там чи ще щось, ну короче, всі виноваты вокруг. І дійсно до цих дискусій треба повертатися, але слухати їх, звичайно, у фаховому виконанні, а не в діалогах Влащенка і Яневського, там, наприклад, які вам розкажуть, що нам треба тут покенселити. І у них, до речі, розрив сраки щоразу, коли якісь акції проти Булгакова і про переформатування музею, який варто вже переназвати, бо там насправді, ну, музей Булгакова, він не є музеєм, він є просто декорацією, яка не має в собі ніяких історичних артефактів, це просто декорація відтворена, яка відтворює типу книжку «Біла гвардія», і воно все таке, знаєте, нічого спільного з життям немає, як, в принципі, все русське в Україні. Воно ж у нас з'являється винятково як муляж, що переконує, що ми один народ. От з цим треба щось робити. І Олена Гусейнова, власне, про Бажана вже зразу все відповіла, ставлячи за запитання. Але мені дуже подобається відповідь Віри Агеєвої. І я насправді, коли цитувала, така думаю, хочу процитувати цей уривок, це спілкування. Я не пам'ятала того моменту, що Віра Агеєва зараз нам буде знову ж таки про Мазепу, відповідаючи про Жадана. О, про Жадана, про Бажана. Жадан там сидить поруч, Бажан, Жадан, в принципі, все про жагу, все про бажання. Чому би не плутати їхні імена?
Дозволите, я знаю на пам'ять всю браму Бажанову, я не буду читати всю, я прочитаю фінал. Отже, ну просто це випадок, коли от вірші переконують, по-моєму, більше, ніж. Тоді, немов бучний вінець, на масне волосся степу поклав церкви свої Мазепа, поет і гетьман, і купець. Тоді, програвши гру отчайну, навчився бігати назад Мазепин білий кінь, отой Пегас без стайні, безхвостий буцефал прийдешніх гетьманят. Женіть того коня, хода його хай втихне, мов списа ржавого дзвіниць ламайте тінь, і мовкнуть дзвони, дзвони з-під склепінь, бо серце наше більше, аніж їхнє. Я думаю, що от, ну, поезія такого рівня, вона взагалі, коли вона звучить, то менше питань постає.
Ну скажіть, ну менше питань постає. Менше? Питання в тому, що нам треба дивитися на кожну фігуру, розвертаючи її так і сяк, і зважаючи взагалі-то, що в контекстах, в яких там жив Мазепа, обираючи союзництво і, знову ж таки, супротив чомусь. А це ми зараз такі розумні з історичних підручників вже знаємо, як треба робити, і взагалі ми знаємо, в що виросло оце ось вирощування русского міра. Да? Ніхто ж тоді не знав. Але, ну, треба дивитися на історичних постатей з усіх боків. Але знаєте, це от як, типу, Колись Андрій це сказав в ефірі, там, типу, що ми от это, от, журналісти бляді, журналісти бляді. Неважливо, що вони бляді чи вони не бляді. Головне, що це наші бляді чи не наші. Навіть якщо це. Але якщо це наша, то воно наше. І тут питання, що Булгаков точно не наш, а Бажан точно наш. Хто відстоював інтереси української, знаєте, ну от ми багато фігур дивимося, ми крутимо і бачимо біографічні, і бачимо, як Росія намагалася замазати всіх. І ви знаєте, от я готувалася до етеру, слухала «Право на владу», і у мене просто прямо аж прямо знахідка відбулася, я заскрінила собі цей момент, я виріжу цей момент і обов'язково розберу з вами в наступному етері. Там Наташа Мосейчук говорить, що вона говорила з каким-то чиновником з приводу того, що от коли сталося, значить, в 2014 році окупація, референдум, ну, типа, оце ось, я не зрозуміла з приводу якогось моменту, ну, от що робити з Донбасом? І він каже, надо было тогда провести референдум, чтобы народ решал, чтобы... І вона питає, навіщо? Щоб народ решил? Він каже, ні, щоб всі були замазані в этом решении. І, ну, питання в тому, що росіяни, вони ж ніколи не беруть відповідальність, вони викручують максимально тобі руки для того, щоб поставити тебе раком, змусити до якоїсь дії, а потім, замазавши тебе в цій дії, сказати, що ти во всьому виноват. Грубо кажучи, Голодомор, ну, руками чиїми вчиняли? Кому йшли накази з Москви в українські села? Кому? Щоб всі були замазані. І коли Мосейчук про це говорить, і вона про це говорить, вона, знаєте, от є оцей жанр, який в мене прямо, ну, ригачечний, це я називаю «Я сидел на коленях у очень взрослого влиятельного дяди». Є такий жанр, ви можете включити тих цих всіх аналітиків, які розповідають, що вони рядом з кем-то сиділи, і їм хтось щось нашептав, і вони більше за інших знають. От сидел на коленях у взрослого влиятельного дяди, он мне водил хером по губам. І от Наташа про це розповідає, і я просто розумію, що вона не усвідомлює, що вона це видає в ефір, і що це тільки показує рівень її деграданства. А по-друге, що, ну, дуже хотілося б дізнатися, а що це за людина, яка рішення про окупацію українських земель хоче перекласти на народний референдум, щоб замазані були всі. От це от. Дуже цікаво було б дізнатися, хто ця особистість. Я повернуся до цього епізоду і обов'язково про нього ще поговорю в наступному етері, тому що це от прямо рідко, коли ти бачиш прям такий бурлят в такому навозі, як Наташини ефіри. Наташини ефіри – це гавніще. Но там іноді от прямо опукло видно гнилу суть.
Людей, у яких Наташа з радостью ест с рук. Тому що, ну, от как бы. Ох.